Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Жанна. Вирішила показати трошки свої орхідеї, як я їх доглядаю, як я їх підливаю, чим підкормлюю. І хотіла поділитися з вами, як вони в мене гарненько ростуть. Я дуже рада. Ось така в мене є орхідейка. Дуже гарненька. Дуже. Правда, я не знаю, як її звати, чесно, не знаю. Займаюся я недавно, десь 1,5 року до двох тільки. Ну, але от вона мені сподобалася, така гарненька. Має вона два цвітоноси. Це перший, це ось другий. Попускала такі бруньки. Тут теж перецвіла і пустила. Ось. І що мене ще дуже здивувало, пускає ось третій, я вже його підв'язала. Коріннячко в неї теж славненьке, гарно розвивається, підживлюю її. Подобається вона мені дуже така класненька, дуже. Я думаю, порадує мене гарним цвітінням цей цвітонос. Але да, ось пускає почку. Гарненька, дуже гарненька орхідейка. Слідуюча моя орхідея. Зараз вам покажу. Теж не знаю назви її. Ось вона. Теж в неї цвітоносик цей один. І пускає вона другий. Вона перецвіла, я її пересадила. Ось. Пустила два листочки, один, ось цей другий листочок. Трошки листячко на сонці. Ну, таке воно було, таким я купувала, але ну, на ріст, на неї взагалі воно ніяк не впливає. Ось така в мене красунька. Теж не знаю, справді, не знаю назви їх. Мені сподобалась орхідейка, я її купила, але буду старатися вже знавати, як їх звати, яких їх назви, о, щоб далі продовжувати. Слідуюча в мене ось ця орхідейка. Вона десь приблизно таких років, почти так само, але вона в мене прихворіла. Коли я пересаджувала її перший раз, як купила, там був торфянистий стакан. Я ще про нього, чесно кажучи, не знала. Ось я ще, ну, пересадила, сильно там не розбирала те коріння, не це є. І вже бачу, що вона починала в мене, бачу, чахне, бачу, листя взагалі Дуже таке тьмяне, як резина. Вирішила її ще раз пересадити. Вже перевірила всі коріння, забрала тут торфяний стакан. Я так зрозуміла, що коріння почало гнити. Просто-напросто пообрізала, обробила все коріння, пересадила і бачу, пускає два листочки, починає оживати, слава Богу. Я надіюся, що з нею все буде добре, я її вихожу, удобряю її зараз так само. Ось, така в мене красунька. Ну, росте. Буду надіятися, що все в неї буде добре. Так, і слідуюча, це вже з останніх. Зараз я трошки підсуну. Ось така орхідейка. Купувалася вона в вересні місяці. Вона перецвіла. Я завжди вазони, коли купую, зразу не пересаджую. Десь недільки дві. Вони в мене стоять, адаптовуються в своїх горщиках, і тоді я їх пересаджую. Не жду, коли вони перецвітуть. Не знаю, щось не чекаю я їх. Коли перецвітуть, зразу через 2 недільки пересадила. І вони перецвітають. І ось дивіться, вона перецвіла. Перецвіла. Ось, вам покажу. Пускає, пустила. Коли перецвіла, верхушечку ще пустила, буде цвісти одненька. І пускає ось листочка. Ось листочка. Я думаю, через півроку, через 5 місяців, я думаю, буде новий цвітоносик. Дуже на це надіюся. Цей листочок вже він відпаде потім. Це я забулася відрізати колишній цвітонос, коли пересаджувала.